Унікальний корабель ходить Дністром. Плавзасіб «Юрій» не має аналогів у світі. Судно може йти річкою, глибина якої навіть тридцять сантиметрів. Вихідними на корабель запросили журналістів Івано-Франківщини. Серед них були і ми. На світовій карті відтепер з'явився новий порт. Мова йде про село Раковець на Городенківщині. Саме тут і приписаний корабель «Юрій». Це двоповерхове судно, у якому є три каюти та кухня. Тут легко може розміститися компанія з десяти чоловік. Про це нам розповів співробітник дебаркадеру Володимир Мазур.
Засновник нашої компанії Шпіцер Юрій одного разу сплавився з друзями на плоту, і він дуже був вражений красотою Дністровського каньйону і, в принципі, як підприємець був незадоволений, власне, рівнем надання тих послуг, які він отримав. Він вирішив, що можна побудувати корабель, який дасть вищий рівень якості для відпочинку туристів. І маючи, скажімо, відповідні знання, в нього виникла ідея, власне, збудувати корабель, аналогів якому немає в світі. Плоскодонне судно, яке зможе проходити мілини. Безперечно, найважливіше для нас те, що е, цей корабель пройшов всі ходові випробування, і він зараз фактично виправдав всі, всі надії і всі сподівання. Тому що, враховуючи, що це новий проект, ми взагалі-то хотіли купити корабель і збудувати на цьому бізнес на Дністровському каньйоні. Але ми не знайшли аналогів такого корабля, корабля не було в світі, і тому це була нова запатентована модель, яка була розроблена по-новому, з плоским дном, з гребним колесом, з осадкою двадцять сантиметрів. І фактично вона себе як ідея виправдала повністю.
Капітан дає останнє розпорядження. Трап відкинуто, і корабель вирушає у подорож. Журналістську братію везуть до острова, що біля села Уніж. Саме там і відбувається відомий молодіжний фестиваль. Може дебаркадер пришвартовуватися і до берега. А капітан каже, що від початку судноплавства вдома практично не буває.
Як капітан, то ну, щоб було все нормально у нас, поки що, щоб спокійно, нормально все було. Щоб людям подобалося, гарно, віддихали, тому подібне. Він проходить мілину двадцять п'ять до тридцяти сантиметрів. Мілину проходить посадка з самого корабля двадцять п'ять сантиметрів, ну, прохід його до тридцяти сантиметрів. Дома тепер рідко буває. <laughs> Є графік забитий, трохи є заказів, так що графік забитий.
Працює на дебаркадері і справжній кок. Він вміло готує неабиякі наїдки. А капітан приймає ще рішення піти уверх течією до відомого Раковецького замку. Сільський голова Раківця каже, що одразу ж вирішив, що треба допомагати цим підприємцям.
Надзвичайно мальовничий край у нас, і надзвичайно добрі люди. І І їм вигідно буде, і буде на перспективу для людей краще, буде розвиватися туризм, будуть люди мати якісь надходження, прийде, прийде е, турист, залишить гроші. Покращиться інфраструктура, люди заживуть краще. І, і така виникла ідея, і запропонував їм залишитися. Залишилися хлопці і розпочали цей розвиток такої ланки туризму, як, який, який, знаєте, не має аналогу, можливо, і ніде в Україні, можливо, у світі, тому що такий корабель, як ви знаєте, він побудований єдиний.
Однак і на цьому наша подорож не закінчується. Йдемо Дністром аж до Незвиська. Дорогою зустрічаємо туристів на плотах, човнах та байдарках. Екскурсія триває понад шість годин. І нарешті ми знову у порту Раковець. Вже четвертого липня відбудеться офіційна церемонія відкриття порту. А далі всі матимуть нагоду ходити Дністром на кораблі «Юрій». З Дністровського каньйону Богдан Малецький, Віктор Поворозник, Андрій Гаращук. Програма «Події ен те ка».